Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо гідравлічний домкрат від компанії Alca вантажопідйомністю до двох тонн, модель чотириста тридцять один три нуль. Постачається домкрат в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться ось така три металеві трубки, які з'єднуються одна з одною, і у нас виходить ось така ручка. Також в комплекті інструкція з гарантійним талоном і сам домкрат. Домкрат має вагу два кілограми триста грам, повністю металевий. В даному домкраті використовується всередині мастило, тому транспортувати його потрібно виключно в вертикальному положенні. Металеве, металевий також упор, який окремо ось таким чином викручується. Мінімальна висота підхвату в даному домкраті сто п'ятдесят вісім міліметрів, максимальна висота підйому триста вісім міліметрів. Для того, щоб почати працювати з домкратом, нам потрібно фіксатор, який знаходиться в нижній частині, провернути до кінця вправо. Вставляємо ручку і починаємо прокачувати. Бачимо, шток піднімається. Для того, щоб шток опустився, фіксатор провертаємо вліво і під вагою шток опускається. Все ось так просто працює. При купівлі на даному домкра-, на даний домкрат також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.